Середа 22 тижня по зісланні Святого Духа, Царю Небесний, Отішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До колощан послання святого Апостола Павла читання. Браття, все, що б ви не говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через нього. Жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Чоловіки, любіть жінок. І не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків усьому, бо це Господеві угодне. Батьки, не досаджайте дітям ваших, щоб не падали духом. Раби, слухайтеся всьому панів цього світу, працюючи не лише про людське око, щоб людям подобатися, але у простоті серця. Господнім страсі. Усе, що чините, робіть зо всього серця, як для Господа, не як для людей. Знаючи, що приймете від Господа нагороду насліддя. Служте Господеві Христові, кожен, хто кривдить, одержить те саме без огляду на особу. Пани. Давайте слугам те, що справедливе і належне, знаючи, що й ви маєте пана на небі. Коментар, усе, що тільки чините робіть від душі, як для Господа, а не як для людей. Дорогі, мої, у нашому житті ми маємо перед собою реальних людей. Реальні обставини. І в тих обставинах робимо реальні вчинки для тих чи інших людей. Але ці люди аж ніяк не випадкові в нашому житті. Бог їх нам дав. І немає різниці, з якими стосунками, та в якій субординації ми з ними перебуваємо. Апостол каже. Щоб ми служили їм як Господеві. Уявімо на хвилину, яким би став цей світ, коли б ми служили одне одному, як Господеві, яке б ставлення не виявляли нам наші ближні. Стараємося до кожного ставитися з думкою про Бога, який перший нас полюбив, ще коли ми були грішниками. Не чекаємо любові та добра від інших, Пробуємо виконувати те, що каже апостол, чинити все як для самого Господа, а не як для людей. Тоді приймемо від Господа нагороду вічне життя, єдину нагороду, за яку варто змагатися в цьому земному житті. Від луки. Святого Євангелія, читання, сказав Господь своїм учням: затямте собі добре ці слова, син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова, воно було від них скрите, так що вони його не могли збагнути і боялися його питати про це слово. І таке спало їм на думку. Хто з них найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм. Хто прийме цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж вами, той великий, хто не проти вас, з вами. Озвався Іван каже, наставниче ми бачили одного, що Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з нами. Коментар. Хто найменший поміж усіма вами, той великий. Дорогі мої, той час перебування Господа з учениками у Галилеї, він знову учинив своїх учнів і говорив, що Син людський буде виданий в руки людські, що його б'ють і потім на третій день він воскресне. Але вони не розуміли цього слова. Господь бачив, що тепер учням його особливо потрібно знати про близькість його страждань, смерть і воскресіння, а тому неодноразово повторює їм це, щоб краще закарбувати це в їхній пам'яті і підготувати їх до цього. Але їм, що все ще не зреклися звичайних уявлень про Месію, все це, це здавалося якимось незрозумілим. І після такої чудесної сплати мита у Капернаумі, учні сперечалися між собою про те, хто з них найбільший, тобто хто з них матиме переваги у владі і честі в тому царстві Месії, настання якого вони скоро очікували. Ісус вже взяв дитину, яка за свідченням Никефора стала згодом і ігнатієм Богоносцем єпископом Антіохійським. Відповідь Господа прямо і рішуче спрямована проти будь-якого прагнення серед учнів його до першості. Якщо хто хоче бути більшим, нехай буде від усіх меншим. І слуга не прагніть до, моєї, до першості моєї церкви, би говорить Господь, бо з першістю пов'язані будуть і найбільші труди, і найбільше самозречення. Але аж ніяк не спокій і слава, як ви думаєте. Якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Тобто, якщо ви не залишите своїх помилкових думок про царство Месії і не залишите ваших пихатих надій на отримання перших місць в царстві небесні, то не увійдете до нього. Діти щиросердні, у них немає упереджених думок про владу або про багатство. Вони боязкі і смиренні, у них немає ще заздрощі і марнослав, і бажання бути першим. Цим якостям їх і треба наслідувати тим, хто хоче уйти у Царство Небесне, хто смиряється, Усвідомлює себе негідним царства Небесного, буде вважати себе нижче інших, той тільки і виявиться більшим. Отже, хто зречеться своєї уявної величі, хто навернеться від частолюбства і гордості до смирення і лагідності, і стане таким же малим, як мале дитя той і буде мати більше значення в Царстві Небесним. Одночасно, дорогі мої, Господь, дав учням своїм і урок про взаємини між громадянами Царства Христового, всякий, хто з любов'ю буде відноситися до са, таких малих дітей, або взагалі буде людиною лагідною і смиренною, схожих на дітей в ім'я Христа. Тобто на виконання Його заповіді про любов, про прощих слабких і примножених, Той то зробить це, виявить любов Йому самому. Слова Господа про те, хто сприймає всякого слабкого і смиренного, приймає самого Христа. Нагадали апостолу Івану, бачену ними людину, яка іменем Ісуса виганяла бісів. Але так як не ходила з ними, то вони заборонили їй це робити. Своїм ніжним чуйним серцем, апостол Іван, очевидно, відчув, що в даному випадку апостоли вчинили всю перечученню Христа, з того, що вони все, залишивши, пішли за Христом. І були обрані ним число 12 найближчих і довірених учнів його, і навіть прийняли благодать зцілення, вони зробили привід до звеличування і вважали себе вправі забороняти діяти іменем Христовим, чоловіку, який не належав до їх числа. Тим часом під час відкритої ворожнечі вождів єврейського народу безпечно було бути явним учнем Христа і слідувати за ним. Тому у Господа було багато таємних учнів, до числа яких, як відомо, належав, наприклад, Йосиф Арметейський. Імовірно, одного з таких таємних учнів Христове, що не наважувалися відкрито слідувати за Ним, і зустріли апостоли, коли він ім'ям Христовим виганяв бісів. Апостоли не хотіли визнати його своїм і заборонили продовжувати Йому свою діяльність, мотивуючи свою заборону тим, що він не ходить з ними. Господь Ісус Христос не схвалив їх учинку, не забороняйте, бо той, хто творить чудо в ім'я Моє, безсумнівно вірує в мене, хто ж вірує в мене, не може бути ворогом Моїм, принаймні сьогодні і в найближчому майбутньому. Хто не проти вас, той за вас, тому не забороняйте творити добрі справи в ім'я Моє тим. То не наважується відкрито оголосити себе учнями моїми, навпаки, сприяйте їм і знайте, що хто надасть будь-яку послугу моїм послідовникам ім'я моє, хоч би лише напоїть чашею холодної води, не втратить своєї нагороди. Зовсім інше говорив Господь про людей, які схожі на Ниву. Багато оброблювано, багато одобрвано, але безплідно. Якщо такі люди не за Христа, якщо вони ні холодні, ні гарячі, це вже означає, що внутрішнім містом своїм вони проти нього. Більшість людей є бажання жити просто і зазвичай, але також у людей є прагнення величі та бажання жити велике. Особливо ми, діти Божі, хочемо жити незвичайно, велике життя. Це тому, що ми віримо, наш Небесний Отець є великим Богом. Він створив нас на свій образ і подобу, тому ми маємо жити великим життям. Ми пам'ятаємо, що коли Бог покликав Авраама, Він одразу обіцяв зробити ім'я Аурама Великим. Учні Ісуса також мали таке бажання, тому вони змогли йти за Ісусом до кінця і стали великими людьми у царстві Бога. Тому ми можемо сказати, що прагнення величі дуже важливе, але нам потрібно також знати, що прагнення величі сильно відрізняється від прагнення до першості. Даний час питання першості дуже серйозне, навіть страшне. Щоб стати першими, люди сперечаються, хто більше з них, і звинувачують один одного, і воюють, і гублять одне одного. В сьогоднішньому ривку Ісус пояснює нам, що така справжня велич і як прийти до неї. Давайте просити Бога, щоб мати правильне уявлення про велич і стати про справжніми великими людьми. Всі дивувалися в та величі Ісуса, як ми розглядали, що Ісус цілив біснуватого хлопчика. Вкладіть собі у вуха ці слова, сине не людський, і буде відданий в руки людські. Коли Ісус думав про майбутню хрестну смерть з волею Отця, учні Його не могли зрозуміти зі слів Ісуса і боялися запитати Його про це. Про що вони тоді думали? Прийшла їм думка, хто з них був більший? Учні думали, що коли Ісус вийде до Єрусалиму, Він відновить Ізраїльське царство. І вони відразу здобудуть славу разом з Ісусом. Тому для них було дуже важливим питанням, хто з них більше, тобто хто стане головним міністром. Петро думав, що беззаперечно це буде він. Гейдмарка в 10 розділі, ми бачимо, як Яків та Іван не були згодні з Петром і просили у Ісуса сісти зліва та справа. Його славі. Вони просили Ісуса це через свою матір. Молодий ще не одружений учень Андрій міг думати, що для нового уряду потрібен спокійний молодий лідер, як він. Филеп міг думати, що для відновлення країни, щоб вивести з економічної кризи, потрібна така розумна і розважна людина, як він. А Вартоламей міг думати, що народ потребує таку чесну людину, як він. Кожен із учнів казав собі, хіба я не найперший з учнів. Ніхто не хотів стати другим. Усі хотіли бути першими. Ми й зараз це бачимо. По церквах навіть усі хочуть бути першими ієрархами, а Христос вибрав одного Петра. Петре, ти є скеля, і на тобі збудують церкву мою, і ворота пекельні її не подолають. Паси мої вівці, дам тобі ключі царства небес. Зараз ці слова Христові трактує кожен собі, як хоче. Вони, апостоли, хотіли отримати велику підтримку від інших та затвердити свою першість. Подібно до того, де збираються люди, там виникають різні суперечки та суперництва. Це справедливо не лише серед чоловіків, які цінують владу і честь, але й серед жінок. Питання першості справді є універсальним питанням суспільства. Людина має необлаганну волю до першості, хоча ми можемо і не усвідомлювати це. І сказав Бог: створимо людину за нашим образом і за нашою подобою. І нехай вони панують над рибами морськими, над птахами небесними, над худобою, над землею і над усіма гадами, що планують, плазують по землі. Людина прагне першості, тому що вона створена за образом Бога. Який більший і вищий за усі створіння, і весь всесвіт не може вмістити його слави і величі. Бог створив його найкращим та найвищим серед усіх створінь і поставив його володарем над усім світом. Створивши людину, сам Бог сказав про неї: ось дуже добре. Однак людина згрішила і була вигнана з раю, вона стала занепалим творінням. Людина була позбавлена слави, привілеїв та величі, наданих їй Богом Творцем. Її життя та сутність стали ущердними та неповноцінними. Її душа позбавлена Божої слави, слави духовним стала духовним інвалідом. Душа людини позбавлена Божої слави та привілеїв, хоче змінити їх на щось через неправильне розуміння та справжню велич і першість, люди так прагнуть. І цей світ такий галасливий і безладний. А Ісус, бачачи помисли їхнього серця, взявши дитину, поставив її перед собою і сказав: Хто прийме дитину в моє ім'я, той приймає мене, а хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене, бо хто з вас найменший, той буде великий. Ісус, той, хто бачить, яка думка є в серці кожної людини. Ісус навчає нас тому, що по справжньому велика людина. Це та, яка сприймає і служить дитині в ім'я Ісуса. Ісус каже, що той, хто приймає таке дитя, той справді сприймає самого Ісуса, а хто приймає Ісуса, той приймає самого Бога. Отже, хто приймає це дитя і служить Йому, той приймає Бога і служить йому. Також Ісус каже, хто з них менший, буде великий. Як це далеко від звичайного способу думок, Яке це дивовижне вчення. Маленька дитина безсила, вона не може піклуватися про себе, а вимагає уваги та догляду. Тому нелегко приймати та служити таким людям. З погляду учнів, які чекали мерської слави, прийняти одну дитину, здавалося, дуже незначною справою. Але для Ісуса прийняти одну дитину в Його ім'я є в ній з справ перед Богом. Тому Ісус сам сказав, що приймати дитину в Його ім'я означає приймати Його самого і приймати Бога. Для того, щоб приймати дітей ім'я Ісуса, учні мали навчитися любові, довготерпінню та молитві. Особливо вони мали навчитися у Ісуса його жертвенному служінню. Вони повинні мати смиренне серце Ісуса. Якщо ми уважно подивимося на кожну людину, то знайдемо щось спільне. Усіх людей є святе бажання стати великими першими. Але після гріхопадіння Адама в людину вийшла гордість, застріч, ненависть та менські амбіції. Також з'явилися велетні, які схвалили свою фігуру і визначили, хто більше з них у силі та розмірі м'яз. Тому в світі люди оцінюють велет за владою, грошима та роботою, кар'єрою, знанням, освітою та зовнішньою красою. Всі люди намагаються піднести себе і для цього рекламують себе, хваляться своїми подвигами, своєю праведністю, якщо це їм не вдасться, винахай сварки та розмір. Однак кого Бог визнає істинно великим? У одній людини на ім'я Єсей було семеро синів. Старші були високими і сильними служили за царя Саула. А Давид був молодшим сином. він був молодим і непомітним, Він був скромний і слухняний своєму батьку. Він вірно пас його овець і скромно служив своїм старшим братам. І ось одного разу до них у дім прийшов пророк Самуїл. Він мав Божий наказ помазати в цьому домі царя над Ізраїлем. Побачивши високого та красивого старшого сина, він одразу вирішив, що саме він має стати царем. Але Господь сказав до Самуїла: не дивися на вигляд його та на висоту зросту його, я відкинув його. Я дивлюся не так, як дивиться людина, бо людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце, перших царів. 16.7. сім. Господь відкинув старшого сина Єсея та одного за одним п'ять інших синів. Самуїл був з пентешениці, і сказав Самуїл до Єсея, чи всі діти тут? І відповів Есей: Ще менший він пасе овець і послав Єсеї привели його, і сказав Господь: Устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл ріг з оливою і помасав його серед братів його, і спочив дух Господній на Давидові з того дня і після. Хоча Давид був останнім молодшим і непомітним у домі свого батька, тож навіть батько не звертав на нього уваги, але Бог побачив його, Бог говорив про нього згодом. Знайшов я чоловіка за серцем моїм, Давида, сина Єсеєвого, який виконає всі бажання мої. Бог дуже шукав таку людину, як Давид, який догодить серцю Бога. І Бог знайшов його, і Бог підняв його таким чином. Давид з найменшого став першим, щоб досягти істинної Божої першості. Дорогі мої, нам потрібно, подібно до Давида, прагнути стати людиною по серцю Бога, яка Хоче, який, кого хоче підносить, кого хоче упокорює. Псалом 112.7. Справжня велич людини визначається не соціальним становищем, не багатством, але воно визначається особистістю, Самою внутрішньою людиною та її смиренністю перед Богом. Справжня велич людини і народу полягає, як сказав Ісус, в Його житті тобто у тому, як Він приймає інших людей, а також інший народ в ім'я Ісуса. Проблема учнів, хто з нас більшість, стосується також і нас. Нам, християнам, теж легко шукати мирську популярність, визнання та релігійну владу. Нелегко постійно упокорювати ще перед Богом і бути найменшим з усіх, значить, служителем для інших. Здається, що якщо ми не пікуватимемося про себе і не піднесемо себе, то ми станемо нічим. Але нам потрібно активно учитися смиренню перед Ісусом через усяке служіння та справи. Бо Ісус каже в Євангелії: кожен, хто підносить сам себе, буде принижений, а хто принижує себе, піднесеться. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться В першому коментарі, ділян благословення. Під ним, на жаль, відповісти, напишіть імена, а також коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайк не забувайте, подобається, не подобається. Або вверх пальчик, або пальчик вниз, але поставте слава Ісусу Христу.